Всім привіт! Мене звати Аліна, я засновник діджитал-агентства в Італії та каналу Аліна Вайнот. Тут простою мовою розповідаю про швидкі запуски в Телеграмі, правильну упаковку каналу, написання постів та трафік на канал. З моїх досягнень я живу між Італією та Україною. Я зробила запуск клієнту на 140 тисяч доларів, коли на каналі в Телеграмі було лише 140 підписників, а учні, купуючи навчання в мене за 699 доларів, збільшують дохід в 7 разів уже в перший місяць наставництва. Як систематично змінити своє життя, знайти мотивацію та рости без стресу. Частина перша. Цей подкаст буде незвичним як для моєї аудиторії, так і для мене самої. Я підготувала новий матеріал і вперше говорю про дисципліну. Як побудувати систему, що приведе кожного з вас до конкретної мети? Де знайти мотивацію, коли здається, що сил вже немає? Як розвиватися без вигорання та зайвого стресу? Раніше я не вважала дисципліну чимось особливим, хоча це одна з наших сильних сторін, яку ми навіть не помічаємо. Чи можу я сказати, що дисципліна одна із моїх сильних сторін? Так. Чому? Про це розповім трішки далі. Дисципліна – це не просто дотримання правил чи розкладу. Це глибше і пов'язано з нашими сильними сторонами. У цьому подкасті я поділюся своїм уявленням про дисципліну, над якою я працювала разом з психологом. Я поділюсь, чому вважаю дисципліну однією з моїх сильних сторін, як дисципліна допомагає мені досягати цілей, і як розвинути дисципліну, якщо вам її не вистачає. Найважливіша точка росту – це наша сильна сторона, яку кожному потрібно знайти. В цьому подкасті я поділюся, як це зробила я. Це коштує вам 0 гривень і всього лише 15 хвилин вашого часу, тож обов'язково дослухайте до кінця. До того, як я почала активно вести свій телеграм-канал, я навіть не підозрювала про свої суперсили – наполегливість, системність, планування, стійкість і порядок у житті. Мені здавалося, що я просто ставлю перед собою цілі і досягаю їх, записуючи плани на день, тиждень, місяць, навіть рік. Проте з появою підписників в Телеграмі та учнів я почала отримувати зворотній зв'язок. Аліна, як ти все встигаєш? Ти хоча б відпочиваєш? Як ти будуєш своє особисте життя? Іноді наші сильні сторони бачать інші люди. Мої сильні сторони мені підсвітили мої учні через зворотній зв'язок. З якими проблемами я стикнулася? Перше, хотіла досягти результату, але дуже швидко втрачала інтерес. Друге, переходила від перевтомленості до повної бездіяльності. Третє, як я боролася з перфекціонізмом, лінню та відкладанням справ. Четверте, залежність від настрою та погоди. Ну що, тепер перейдемо до важливого моменту. Розглянемо кроки та принципи, які я запровадила. Замисліться тільки, ми – це те, що ми робимо кожного дня. У нас в усіх є лише 24 години на добу, і кожен з нас є продуктом своїх минулих дій. Навіть кількість продажів через Telegram, Instagram або TikTok – це результат нашої праці. Я ділюся з учнями важливим правилом. Через рік у нас будуть купувати ті, хто підписався на наш канал або сторінку саме сьогодні.
Ведемо контент зараз, впливає на майбутні запуски та продажі. Ми – продукт своїх рішень. Якщо ви задоволені результатом, значить ви зробили продуктивну роботу. Результат завжди там, де фокус. Ми можемо впливати на те, чим керуємо і куди направляємо свою увагу на наші щоденні дії. Я знаю, що кожен з вас, та я також, дивиться на блогерів або на інших людей і бачить у них те, чого хоче сам. Це означає лише одне – вони роблять те, чого не робите ви. Все дуже просто. Головне, що вони роблять це регулярно, систематично і дисципліновано. Немає сенсу злитися на себе, на інших, обставини або взагалі всесвіт. Потрібно прийняти цей факт і почати грати за цими правилами. Інакше ви продовжите пливти за течією та чекати, коли скинете зайві кілограми, покращите дикцію або щось там станеться. Наприклад, зараз можна змінити свій підхід та відношення до життя та обставин. Наше майбутнє залежить від того, що ми робимо саме сьогодні. Наше теперішнє – результат наших дій у минулому. Зараз, слухаючи цей подкаст, ти створюєш своє завтра і майбутнє на декілька років вперед. Я завжди собі повторюю, що дохід не зросте сам по собі, попа не накачається сама по собі, канал не розкрутиться сам по собі. І кожен раз, коли я візуалізую себе через 3 роки, це починає реалізовуватися в той же момент і наскільки швидко залежить від мене, від моїх конкретних дій. Зі свого досвіду можу сказати, що разів 5, а може й більше, я стикалася з невдачами і не доходила до того результату, що планувала. Були моменти вагань про повернення до попередньої роботи в Італії, але я чітко бачила свою точку Б. Тому просто кинути та не дійти до фіналу мене абсолютно не влаштовувало. Тут важливо розуміти принцип відповідальності за своє життя. Якщо справа в мені, то все буде добре, і кожен день буде лише краще. Принцип перший. Раціональний аналіз задач. Було у вас таке, коли список завдань на день із 187 пунктів, а часу просто не вистачає на все? В мене, наприклад, так. По факту в добі всього 24 години, а справ на всі 48. І тут я згадала рекомендацію мого астролога. Вона, аналізуючи мою матрицю, порадила мені раціонально аналізувати всі мої задачі, скласти список задач на день, бо саме вони плавними кроками наближують мене до того, що я хочу мати через 3 роки. І саме ці пункти мають бути в мене завжди в пріоритеті. І тепер кожного дня я виділяю одну ключову задачу, яка напряму пов'язана з моїми довгостроковими цілями. Наприклад, сьогодні такою справою стало записати та викласти цей подкаст для вас. То чому в мене цей принцип працює? Перше, він допомагає не розпилятися на другорядні задачі. Друге, дозволяє фокусуватися на тому, що дійсно важливо для мене та мого росту, дає відчуття контролю над моїм життям.
І четверте, навколо мене, та й навколо вас також, є завжди багато шуму, який відволікає від головного. Принцип номер 2. Викидаємо все непотрібне. Я знаю, як важко буває поставити крапку в стосунках, які вже давно себе вижили. Будь-які токсичні дружні стосунки, аб'юзивні стосунки або робота, яка не приносить ні радості, ні задоволення. Мені самій довелося пройти через все це. 3 роки я була в аб'юзивних стосунках, довго не могла звільнитися з роботи баданти, а від деяких друзів довелося просто віддалятися. Але, як каже мій психолог, без цього успіху ніколи не буде. І це правда так. Відпускати завжди важко, але не забувайте, що це не кінець, а лише початок історії. Коли ми звільняємо місце у своєму житті від мотлоху, ми робимо крок до того, що дійсно важливо для нас. Зовсім недавно я сама загнала себе в кут, почавши гнобити за те, що я не досягла своїх цілей на 100% до 30 років. І знаєте, що я зробила? Взяла телефон, відкрила нотатки і виписала все, що я вже зробила. І виявилося, що я зробила охереть як багато. Це допомогло мені побачити свій прогрес і перестати себе мінімально знецінювати. І тут я засвоїла 2 важливих правила для себе. Перше. Більше я не боюсь відпускати те, що мені не потрібне. Два. Ціную, а не обесцінюю свої результати сьогодні. І щоб не забувати хвалити себе кожного дня, я проводжу практику по щоденнику 6 хвилин, які рекомендую придбати кожному з вас. Принцип номер 3. Почати інвестувати в своє самопочуття. І я впевнена, що ви погодитеся зі мною, що коли ми відчуваємо себе добре, повні сил та енергії, коли настрій максимально класний, то і справи йдуть супер легко. Як мінімум, ми приймаємо правильні рішення, маємо ясну голову і просто готові гори звернути, як кажуть в народі. Що я роблю для цього? Займаюся спортом, а точніше танцями. Малюю, цей навик я відкрила в собі, до речі, цього року. Сплю мінімально по 8-9 годин на день. Лягаю спати о 8:30 вечора і прокидаюсь десь приблизно о 4:30, о 5:00 ранку. Піклуюсь про себе. Це, до речі, не розкіш, яку нам можуть нав'язати довкола, а правильна інвестиція в наше майбутнє. Коли ми відчуваємо себе добре, ми можемо досягти дуже багато. Принцип номер 4. Будувати систему свого життя. Подумайте тільки, ви хочете побудувати будинок. Що ви зробите на початку? Для початку розробите проєкт, виділите всі завдання і підберете всі необхідні матеріали. Точно так само і в нашому житті. Коли ми хочемо досягти чогось, нам потрібно створити умови, які будуть нам допомагати в цьому.
Як я будую свою систему життя? Перше. Оточую себе людьми, які мене надихають і підтримують. Два. Створюю робочий простір, де мені комфортно та продуктивно працювати. Три. Планую свій день, тиждень та місяць. Чотири. Ставлю перед собою цілі і завдання, які я хочу досягти. Принцип 5. Цінуйте кожен момент свого життя. Як би банально це не звучало. Ми всі з вами мріємо про майбутнє, позначаємо, як виконано кожен пункт, який вже досягнули, та пишемо нові цілі. Але часто забуваємо про те, що у нас вже є по факту. Адже саме в цих зараз і складається наше з вами життя. Вдумайтесь тільки, скільки ви вже зробили за своє життя, до якого результату дійшли. І насправді це набагато більше, ніж було рік або два тому. І з кожним роком, що важливо, кожен з нас стає мудрішим, більш досвідченішим, сильнішим. Тому причин бути щасливим сьогодні, в цей момент, у нас достатньо. Що я для цього роблю? По-перше, просто дивлюсь навколо, на природу. Звертаю увагу на красу, яка є. Відчуваю смак їжі на сніданок, обід або вечерю. Роблю собі подарунки. Роблю дуже багато фото на телефон. Просто помічаю красу навколо мене. Для мене, наприклад, ідеальний день – це не той, який буде колись у майбутньому. Ідеальний день – це той, який я проживаю зараз, в цей момент, коли записую, наприклад, цей подкаст. От зараз я проживаю найкрутіший етап в своєму житті. Мені 30. Я займаюся улюбленою справою, яка мене надихає. Переді мною багато планів і цілей, і я люблю свій шлях, своє життя. Думаю, що на цьому етапі вже кожен зрозумів, що таке дисципліна, що її не потрібно прирівнювати до насилля над собою, що це не тільки життя за графіком та напруження кожного дня, але це те, що дасть реально крутий результат вже через декілька місяців. То які важливі висновки я можу зробити прямо зараз? Усі мої досягнення пов'язані насамперед саме з цим навиком – дисципліною. У цьому подкасті я поділилася з вами особистим досвідом, перш за все тим, що безпосередньо пов'язаний саме зі мною. Тому, якщо це було корисно, поставте вогник. І як найкращою подякою буде, це зворотній зв'язок в коментарях.